До 12-ї ночі 14 лютого бойовики били по українських військових зі зброї різного калібру. Жорстокі бої розгорнулися за Широкине.
Вот так вот сейчас выглядит моя машина, на которой мы возим наш экипаж.
К сожалению, трехсотых не удалось вывести, то, что там все простреливалось.
Да.
Загалом майже 160 обстрілів нарахували у штабі АТО до півночі. В основному поблизу Дебальцевого та Маріуполя 9 бійців загинули, 39 поранені.
Найзапекліші бої точилися в районі населених пунктів Дебальцеве, Кам'янка, Чернухіне. На Маріупольському напрямку поблизу селища Широкіно сили АТО декілька разів успішно відбивали атаки ворога.
За останню добу ми втратили 9 українських військових, 39 було поранено. З моменту оголошення режиму припинення вогню, тобто з 0 годин 15 лютого, втрат серед сил антитерористичної операції немає.
Опівночі президент України дав команду припинити вогонь.
Я віддаю зараз наказ Збройним силам України, Національній гвардії, підрозділам Міністерства внутрішніх справ, підрозділам прикордонної служби, підрозділам Служби безпеки України припинити вогонь. 0 годин 15 лютого.
На фронтах стихло, мешканці населених пунктів на лінії вогню зітхнули з полегшенням.
Вообще перемирие с облегчением чувствую. Наконец-то.
Але військові не поспішали радіти. Кажуть, обстрілів з боку терористів поменшало, але вони все одно є.
Сейчас тихо, в принципе, обстрелов нету, но была передача по рации, что с района Дебальцева в сторону Артемовска сработала большая артиллерия.
Ну, наші не стріляють принаймні, не чуєте, а вони вон є поодиночні взриви.
Перше повідомлення про порушення домовленостей надійшло майже одразу.
Мінометний обстріл відбувся в Луганській області. Ми чітко зафіксували, що цей обстріл був здійснений поблизу селища Золотого. Цей злочин – справа рук російських козаків, які присутні у тій місцевості.
Щонайменше 10 обстрілів станом на ранок від початку режиму тиші зафіксували у штабі АТО. З мінометів, гранатометів і автоматів бойовики били по селищах на Луганському, Дебальцевському та Маріупольському напрямках. Загинули щонайменше троє цивільних. Крім того, терористи намагаються дискредитувати українських військових, стріляючи у бік Росії.
І ми чітко відслідковуємо намагання переконати російське суспільство, що саме українські військові порушують перемир'я і роблять для цього відповідно картинки для російського телебачення, коли з градів, Які готуються для пострілів і таке інше. Їх обслуговують військові у формі українських збройних сил, виставляються прапорці українські і таке інше.
Порушення режиму тиші зафіксували і міжнародні спостерігачі.
Наша місія знає про багато фактів порушень режиму припинення вогню. Ми намагалися відправити місію до Дебальцева, але її не пустили представники так званої ДНР. Поблизу Дебальцевого було помічений артилерійський обстріл близько 10 ранку.
Українські військові тим часом користуються відносним спокоєм на фронтах. Мережу облетіло відео, на якому бійці Збройних сил України грають у футбол на трасі, що веде до Дебальцевого. Максим Волобоєв, П'ятий канал.